Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення панно «Гронка винограду» з кукурудзяного листа та шкарлупи горіха макадамія. Ось це шкарлупа горіха макадамія, кукурудзяне листя. Ще нам знадобиться фарба для яєць зеленого кольору, клей титан, ножиці, а також картон або ось така коробка для нашого панно. Раджу вам поїсти смачні та дуже корисні горіхи макадамія. Ось. А зі шкарлупи можна зробити вироби. Спочатку треба пофарбувати кукурудзяне листя. Для цього зелену фарбу для яєць розводимо у воді, склянки води. Ось так. Потім листя треба замочити у простой воді. Розмочити. Ось фарба наша. Смочене листа опустити фарбу на кілька годин. Пофарбувати та висушити.